Цибуля – це рослина, яка в стадії росту потребує значну кількість води. Добре, що в Ізмаїльському районі цієї весни були рясні дощі, які наситили землю необхідною вологою. Під час першого дощу випало 15 мм опадів, але цього не вистачає, щоб задовольнити вимогливу до води рослину. Тому навіть після декількох дощів фермер зрошує поле. Селянське фермерське господарство «Нива» є членом організації водокористувачів у Суворовській громаді. Це перша неприбуткова організація в Україні, яка отримала у власність інженерну мережу зрошувальної системи. Ми зустрілися з представником сільського підприємства Михайлом Чемширом, який нам розповів, в якому стані зараз озима цибуля. Нагадаємо, що вирощуванням цієї культури фермер зайнявся восени минулого року.
Цибуля на даний час десь відсотків 50 поля у задовільному стані, у задовільному з плюсом, а інша половина поля у такому, ну, не дуже стані, тому що вона дуже погано перезимувала. Причину ми досі ще не вияснили до кінця, ми ще шукаємо її. Ну, я думаю, що ми якби плюс-мінус вже знаємо чому, тому що у лютому була посуха і в тих місцях, де цибуля на полі була мілка, там її коріння, волога випарувалася, на жаль, дуже швидко, тому що у лютому було навіть спекотніше, ніж зараз. Ну, вже не, ну, і тому ця цибуля підсохла, в неї листя підсохло, і вона зараз вийшла, ну, вона знову відновила свій, будемо так казати, з нуля, відновила свій ріст.
Завдяки злагодженій роботі організації водокористувачів «Вода життя» зрошення працює і з водопостачанням проблем немає. А от перепади середньодобових температур завдають клопоту, бо рослини отримують стрес. Звісно, цікавило, чи задовольняє фермера робота неприбуткової організації, яка постачає воду.
Ми маємо на полі воду прогнозовано. Ну, я не скажу, що коли ми хочемо, але прогнозовано. Тобто ми знаємо коли, ми знаємо, які в нас можливості є, і для членів ОВК, та й для клієнтів, які не є членами ОВК, ось виноградники, які в нас також воду купляють, вони поливають, вони там, якщо в нас там є порив на труби, є там ремонтні роботи, то ми кажемо, що там 3 дні в нас, там за 3 дні ми їх зробимо, ми за 3 дні їх зробили. Тобто і подали воду там, ну була затримка на день. Ну немає такого, що там неділями, місяцями там щось там, ну немає тиску чи там. Тобто в нас все оперативніше, тому що члени правління, члени ОВК всі фермери, вони вступили в ОВК для того, щоб отримати воду, для того, щоб зрошувати свої поля, для того, щоб отримати врожаї. І тому кожен по-любому він хоче, щоб ОВК працювало. Але на даний час нам дуже, ну, трохи важкувато, тому що немає, якщо раніше водоканал отримав субсидії якісь там, їм компенсувала держава вартість електроенергії, яку вони використовували на роботу, на зрошення, то нам зараз ніхто цього не робить. Ми зарплатню нам ніхто не компенсує, тому ми виплачуємо зарплатню в повному обсязі і платимо за електроенергію за кожен куб також в повному обсязі. Тому на даний час вода в нас трошки дороговата, але USAID Agro ми виграли грант, ми стали, ну, тобто вони нам надають насоси, купляють завдяки тому, що ми там виграли, стали учасниками і виграли на 18 мільйонів гривень обладнання, насоси нові там. І ми думаємо, що завдяки тим насосам, завдяки тому, що ми будемо модернізувати магістральні труби, будемо їх міняти на пластик, ну, тобто будемо робити так, щоб тиск був менший, щоб більша прохідна спроможність труб була. І думаємо цим зменшити собівартість куба води, щоб менше електроенергії на нього уходило, менше якби зарплатні і тому подібне.
В кінці цього року члени організації водокористувачів Суворовської громади самостійно підрахують витратну частину утримання зрошувальної мережі та будуть знати, скільки коштує куб води. Михайло Чимшир розповів, що є проблемою номер один функціонування зрошувальної мережі.
Обладнання дуже застаріле, дуже складно працювати, тому що скрізь пориви, скрізь, ну, дуже складно, воно дуже багато зварювальних робіт, і тому зварщики не вспівають, зварщиків дуже, ну, нормальних мало, <laughs> чесно кажучи. Тому вони, ну, на розхват зараз, як то кажуть, і тобто не вистачає рук. Всю зиму, коли був час, коли була погода, вони лагодили все там, варили, міняли там, латали, щось робили, але не вспіли. Трохи не вспіли.
Поки що до організації водокористувачів не вступили нові учасники, але, на думку фермера, це питання часу.
Я вважаю, що подивляться на цей рік, от, як ми там пройдемо, що, які в нас результати будуть на полях, що ми там, як воно буде. Подивляться, що ми там на шостій підкачці, там магістральний трубопровід поміняли, подивляться, що там десь ми щось там робимо. Побачать, що там <clears throat> на шостій підкачці от ми поміняли там колектор, все поміняли, там, щоб подавалась вода з нормальним тиском, там, щоб можна було поливати нормально. Ну, тобто люди помаленьку, я думаю, що ті, в кого є бажання працювати, підтягнуться або членами ОВК, або просто будуть купляти воду. Ну, кому як буде удобно.
На своєму полі фермер планує збір та фасування цибулі розпочати у червні. Реалізація продукції буде здійснюватися прямо з поля, а також у торгівельних мережах. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.